У центрі Києва відомий тікток-блогер вирішив пожартувати над українським військовим. Суть приколу, якщо це можна так назвати, полягала у тому, щоб у грубій формі попросити віддати неіснуючий борг. І навіть коли боєць З С У пояснив, що не має бажання брати участь у розмові, горе блогера це не зупинило. Недолугий жарт перетворився на сварку, у якій бійця З С У привселюдно почали принижувати та ображати. Ситуація могла залишитися непоміченою, якби блогер не вирішив викласти відео до мережі. І з цього місця починається найцікавіше. Чим завершилася історія, розкажу почну з такого. Давайте подивимося на те, як саме відеоблогер із Тіктоку на ім'я Сурік Черкезов намагався покепкувати з військового та чому витівка переросла у сварку.
Вчера с тобой бухали.
Какой я тебе валет, дядька?
А кто ты, а кто ты?
Я украинец, ЗСУшник нахуй.
Ну, да при чём? Я тебе говорю, выручи меня, мы вчера бухали с тобой, блин, девушку спаси.
Ну, какой я тебе с тобой бухал, дядька?
Не бухали, все, тогда пили чай.
Какой печать?
Что такое?
Ты ты быкуешь?
Ну, я, какой я быкую, ты шо?
Какой я тебе
Понимаешь, идет видеонаблюдение, ты, блядь, давай иди нахуй отсюда.
Ты, блядь, ты, он тебе не девушка, я тебя ебать.
Иди нахуй отсюда.
Згодом після цієї сутички у мережі з'явилося нове відео. Щоправда, тепер у головній ролі не військовий З С У, а сам блогер. Картина. Тіктокер лежить на землі, прикриває руками обличчя та просить вибачення за свій вчинок. А голос за кадром пояснює, чому саме проявляти неповагу до З С У не можна. Ролик завершується кількома стусанами. Чи не все? У телеграм-каналах уже з'явилося нове відео. Барабанний дріб. Цього разу уже з вибаченнями від Суріка Черкезова. У ньому він попросив пробачення за ганебну поведінку у всіх військових, зокрема у військовослужбовця з його відео. І збір на пікап уже хоче відкрити з власного бажання. Мовляв, це як вибачення.
Если ты меня видишь, я прошу прощения у тебя. Вот. И в дальнейшем, если это возможно, я хочу лично с ним встретиться и извиниться еще раз лично при нем. Вот. Это мое поведение было недопустимо. Я считаю, что полностью я в этой ситуации не прав.
Та конфлікт між прихильниками блогера та побратимами бійця З С У вже було не спинити. У мережі з'явилося аудіо, на якому один із бійців З С У Іван Залізняк-Пилипчук пояснює, що брат блогера Суріка Черкезова нібито запропонував українській армії влаштувати розбірки з автоматами і ножами. Ну прям мафіозі якісь. Давайте послухаємо.
Пропонує українським військовим забитися сто на сто на автоматах або сорок на сорок на ножах. Він називає українців бидлом. Тобто його тут мало щеманули, його навіть ніхто не
Згодом користувачі соцмереж ідентифікували брата блогера і показали його фотографію, а також навіть встановили місце роботи.